Так, друзі, от сьогодні я приїхав до Артема Сеника, який займається фундуком, вирощує багато-багато сортів і дуже багато посадженого. Він нам розкаже, покаже.
На саджанці. В основному
Дивіться, яка красота, просто який горіх крупний.
це сушиться, два-три дні сушиться, а потім.
Э, также есть и саженцы. По поводу саженцев я оставлю канал, ссылочку, видео. А сейчас мы с вами поехали. Привіт.
Привіт!
Так, ну, будемо показувати, що
Ходім прогуляємося нашим, там де маточники, там де невеличкий садочок, який чисто на горішки. Це те, що тут.
бачимо такі великі дерева, які вже многолітні.
Це маточник, маточник. Вони посаджені густовато. Ну, бо розраховувались на, в основному на саджанці.
Так, дуже гарно. Тут вже зібраний урожай, да?
Це, а це наша українська селекція шедевр. Ну вона ще не збиралася.
Бачимо такі, таку красоту, друзі, бачимо. Ой, звичайно, зламав.
Шедевр. Та вона вже, да, вже можна збирати. Давай достанемо, покажемо шедеврика. Це шедеврик.
Життя.
Чиста українська селекція.
Так.
Є маніліоз. Без його ніяк. Бачиш.
Угу.
Тут, тут маніліоз.
По чотири штуки буває, да?
Українська. Не буває по-разному. Від трьох, бачиш, але не очим не оприскуєш для того, щоб люди, так сказати, поїли, то, то буває іноді маніліоз попаде.
Ага, від трьох до чотирьох. Ага. О, гарненькі, гарненькі орешки. Клас. Вот так от, друзі, теж розмножують саджанці.
Щас підійде. Трапезунський основний вже я ото зібрав, що ти показував там. Та там всього потрошку червонолита.
Так. Ага.
Ну, а тут ще, бачите, воно так між, бо тут незручно підходить.
Кущі які. Класно, класно.
Тут ось саджанці якраз полива, поливаються саджанці якраз.
Так, полив обов'язково. Ну, саджанці будуть ще, да? Десь.
Та ще трошки є, але зараз вже кому треба багато, то вже замовлення не беру, тому що все замовили, так сказати.
Ага, ага. Ну, вже їх вже можна на реалізацію, вже на викупку, да?
Да, це двохрічка. Та їх можна і однорічними без проблем. Просто однорічні дешевше, двохрічні дорожче, <laughs> грубо говоря. А садиться що те, що те, так сказати.
Так, так. Класно. Друзі, та що кому потрібно саджанці?
Пошли отак, ну, дивись, можна, якщо є бажання пройтись поговорити, можемо так по кругу. Ну, тобто зробити такий полукружок і вийти з тої сторони, а потім сходимо туди на...
Угу. Угу. Кому потрібно саджанці, я ставлю телефон Артема Сеника і також канал Ютуба. Переходьте, замовляйте, дуже класні саджанці.
А там у нас, бачиш, була, е, перед тим, як висадь далі пройдемо, там була велика, скидали весь мусор, мусор туди, коротше, скидали.
Так, ага. Бачимо, там орішки лежать, попадали.
Так, бач, саджанці зразу падають.
Отак от розмножують саджанці, поэтому.
А це каталонські ось сорти.
Каталонський, ну вони ще, їм треба трішечки, трішечки.
Так, так, ага. О. Дивіться, яка краса. Ну це що, це пізній сорт, так?
Ну, це середній, бувають і набагато середній.
А, середній, да?
Ну, і він такий вже, руками вже можна збирати. Ну, я ото, знаєш, як починаю збирати.
Клас.
Коли штук п'ять упало, значить вони вже в основному достигли, можна вже все збирати.
Ага. Угу.
А в класичних садах, де без саджанців, то е, воно все вичищається і все попадало і позбирало.
Угу. Угу.
А тут приходиться рука, тому що саджанці, все воно мішає, так сказати.
Ну, як уже готовий сундук, то він вже починає падати, то вже.
Він сам, да, відпадає, він падає на землю, підійшов, потрусив.
Так, так.
А тут, бачиш, була, це скидали, помню ще.
Угу. А це просто що це прошлогодні сталося, що таке?
Це те, що, так сказати, не для продажі було, погані саджанці.
А, ага.
І вони дорощуються рік-два, стають нормальними саджанцями і потім вже продаються.
Угу. Угу. Так що, друзі, от така красота.
Пішли отак, ось по кругу пройдемо.
Дуже, ну це ж у тебе дерева вже по стільки років.
Оцьому пішло дев'яте літо, а отут були такі самі, але починав я отут із кумом, ми садили чотири рядочка по вісім штучок.
Ого. Ого. Багато, дуже багато. Яка красота вообще.
І оказалось, як ми дев'ять років назад, десять даже навіть, почали цим займатися, і тут чотири рядочка оцих, тут було чотири, п'ять на п'ять, а зараз вже додано е, більше.
Клас. Угу. Угу. Так, так.
То е, купили якнайдешевше, так сказати, і нам продали зовсім не те, не та, е, не те, що треба, то чотири роки назад я все видалив і пере...
Так. Так. А це що, це надписи, чи ще щепи якісь були?
А це ми, ми пішли перейдемо. То медвежий, медвежий горіх, на який можна прививати фундук, але потім не буде е, порослі.
Ага. Ага.
Ну, то есть, хто хоче там собі, так сказати, не хоче вирощувати саджанці, щоб було попроще, так сказати, не треба поросль вирізати.
Угу. Клас, клас. Таких у тебе в полі, наверное, штук чотири, да, участків?
Е, не поняв ще раз.
Ну, стільки участків у тебе таких засаджений фундуком.
Ну, це тут, а, і зараз ми вийдемо, це тут маточник просто.
Ага. Ага.
І, тут, а, і там за їм теж.
Це самий старший сад, да?
Це саме старший маточник. Ми з нього починали, я ж тільки що казав, що тут починали з тридцяти двох саджанців, вісім, чотири ряда по вісім штучок.
Угу.
Але потім оказалось, що то нам продали зовсім якусь дичку з лісу.
Так, класно. Так, так.
І її прийшлось видаляти. І
Ну що, друзі, отак от. Тож замовляти саджанці.
хоч пішли прогуляємося.
Ось.
Можете познімати садочок, який чисто на...
Так, а які там є ще е, сорта різні, багато і дуже сортів, да?
Не спіши, покажи. Сорти, та сорти є, сортів чимало, да, але я їх так багато не вирощую.
Ага, ага. А, ну теж, теж сад я і бачив.
Ну, ми щас тут.
Так, ну, друзі, такий сад красивий, який посаджений вже. Другий, третій рік, так?
Ну, перше літо, друге літо і третє літо.
Така красота.
Американська селекція. Дж- Джеферсон американський.
Якщо потрібно кому е, саджанці фундука, замовляйте, я ставлю ссылку Артема Сеника, який займається цими горіхами вирощування. Отаку красоту. Обязательно ставлю. Пишіть, дзвоніть, сейчас саженцы есть, идут просто на расход. Поэтому що чим быстрее будете замовляти, тим буде у вас уже готовий саженец у руках. Вот, друзья. Друзья, если вам понравилось такое короткое видео, то ставьте лайки, пишите комментарии, а мы погнали дальше. Всем пока. Так, ну, друзья, такий сад красивий, який посаджений вже. Другий, третій рік, так?
Ну, перше літо, друге літо і третє літо.
Така красота.
Американська селекція. Дж- Джеферсон американський.
Якщо потрібно кому е, саджанці фундука, замовляйте, я ставлю ссылку Артема Сеника, який займається цими горіхами вирощування. Отаку красоту. Обязательно ставлю. Пишіть, дзвоніть, сейчас саженцы есть, идут просто на расход. Поэтому що чим быстрее будете замовляти, тим буде у вас уже готовий саженец у руках. Вот, друзья. Друзья, если вам понравилось такое короткое видео, то ставьте лайки, пишите комментарии, а мы погнали дальше. Всем пока.